Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас очікували ми тепло, сонечко, але з нас знов похмурий день. Але незважаючи на це, дивимося на погоду. Мусимо швидко, ще лишилося пару вуликів скласти в зиму, яких ще був розплід. Просто сім'я проявляла агресію, я при відкачці меду вже задавив маточку, це десь було у вересні, і підклав маточник, маточка облетілася і сіяла. І я сьогодні хочу дати відповідь знов на звинувачення. Ну, в мене таке враження, що я взагалі все неправильно роблю. Щось не роблю, все неправильно. То не так, то не так. Друзі, я не заставляю когось так робити, як я. І особливо я хочу знову багато негативних коментарів, що це неправильно, розплід за заставну, це помилка, це можуть хвороби бути і будь, ну, там не перечисли, що там тільки може бути. Я, звичайно, показував всі сім'ї, і якщо, я бачу, там ще є коментарі на це, чуть-чуть, коли буде вже, ну, такий морозець, де буде плюс 4, коли вже добре будуть збиратися в клуб, я просто покажу всі сім'ї, в яких був розплід за заставною. Просто всі. Якщо вийде, там я розкрию і по кожну сім'ю там по 5 секунд я покажу. Ну, по крайній мірі, з 10 точно покажу. І що сталося з тими сім'ями? Це, сам перед хочу сказати, це не мій метод. Цей метод мені підказали, і ним користуються багато досвідчених пасічників. І я думаю, як кому, хтой каже, це лишні рухи, це неправильно, ну багато. Мені, наприклад, дуже сподобалось, і я задоволений, і я ним буду користуватися вже в майбутньому. От зараз я вам покажу сім'ю, в якій я цей метод не примінив. І я дуже шкодую, що я його не примінив, що не підняв розплод, не забрав розплід з гнізда. Зараз просто би собі лиш, би в крайньому випадку, особливо коли це стосується двохкорпусних чи багатокорпусних вуликів, кладеш пленочку в уголочок, ти просто собі навіть можна і не заморочуватися. Просто струсив, забрав ті рамки, вони через той уголочок зайдуть самі в гніздо. Це взагалі, ну, просто без ніяких. Це для мене як знахідка, це супер. Тепер давайте подивимося, скільки треба грання, щоб, допустимо, зараз забрати ті рамки з розплодом. Сім'я була чуть-чуть, бджілки були агресивні, а маточка облетілася у вересні. Ще бджілки не помінялися її всі. І попробуй зараз, вони будуть нападати, вони будуть атакувати. А так було би собі супер. Так що це не мій метод, мені підказали і я роблю. Ну, комусь не, ну, Хто мені може вказати на пасіці, що мені робити? Так само і вам. Ваша пасіка, ви відповідаєте за своїх бджілок. Так що, і ще раз говорю, із 40 сімей, де я клав розплід за заставну, перейшло тільки дві маточки, а то скрізь взагалі супер. Ну, кожен вибирає, що йому до вподоби. Давайте глянемо, чи я зможу ще показати, бо сім'я була агресивна, того я й поміняв маточку. Маточка облетілася, чудово засіяла була. Навіть зараз, якщо є там розплід, я його просто вже заберу. Одне радує, що я нарахував лише пару кліщиків. Це оце радує. Сім'я доволі непогана, але як добратися до розплоду? Дивіться, займаю всі 8 рамочок. Ну, я її складу на 6 або на 7. Потім, якщо буде вже ще треба буде докласти, то я тоді лучше докладу. Бджілка вся, дивіться, красунька, вся супер. Ну, трошки зла. Взяв я їм такі ось рамочки. Ось така повномедочка. І поставимо крайню, дивіться, бджілки. Бджілки тут достатньо і, допустим, непогана сім'я. Я думаю, желізних 7 рамок точно. А тепер дивіться, скільки граться. А якби був розплід за заставною, просто-напросто лише забрати було рамки з розплодом. І хто критикує цей метод? Ну, є, допустим, розум, кому не подобається, він каже, що це лишні рухи, мене не встраює. Він просто собі проігнорив. А є, ну, такі коментарі, що просто кажеться, що чуть не професора. Але те, обдумати, подумайте трошечки, чи що воно мішає. Зараз був би через пленочку би лиш забрав би, і цього грання не було би. Так що ті, що критикують, перше думайте, а потім говоріть. Дивіться, скільки рухів. Ось, допустим, вийшов розплід. Його треба забрати, його треба перетрусити. Ну що, на такій рамці би перезимувало? Хоча маточка облетілася у вересні, сім'я, ну, середня, як у нас 7 рамок це середня, ну для мене це потужно. Ну, дивіться, кормів тут вистачає. Зараз трошки лише переберемо їх і все буде добре. Ось дивіться, де б склався би клуб. І я думаю, що вони б, ну, в принципі, може до січня би дотягнули би з такими кормами. То до листопада. Аж ти вийшов розплід, кормів ноль. Ось вам відповідь, що краще, чи розплід за заставною, чи отак перебирати. В принципі, ніяких тут, ну, можна сказати, труднощів. Навіть якщо, ну, я був без рукавиць, На одній руці то пару втяли, але переклав, я вже сміливо ось можу сказати, що тут вистачить їм кормів, ну, 100%, майже 7 повномедок, там чуть-чуть в них внизу підложе. Дивіться, бджоли вистачає. Якщо даже вони не втиснуться, та втиснуться. Якщо не втиснуться, поставлю теплу заставну. От вам відповідь на звинувачення. Що краще, друзі? Зараз лиш просто струсив би, забрав би дві рамочки з розплодом. А гніздо було б собі складене, бджолки б сиділи би, і їх ніхто б їх би не тривожив би, не перевертав би. Ну, я думаю, що кожному своє. Але я просто хочу сказати, перше, ніж звинувачувати, якщо я щось неправильно роблю і мені дають зауваження, я просто, ну, я радий цьому. І я дякую. Ну, звичайно, треба це, як кажуть, треба мати людяність і якусь таку вихованість, щоб нормально людину облічити і вказати на її помилки. А так казати, що ти дурачок і неправильно робиш це, тут розуму не треба. Це любий тобі першокласник може. Це рівень першого класу так. Добре, друзі. Якось так. Хай всім щастить. Вдало вам дозимувати, здорових і потужних вам сімей в зиму. А головне здорових. Неважливо, які підуть у зиму, головне, важливо, які вийдуть. Щоб у вас, якщо пішло на 5, щоб на 5 і вийшло. Пішло на 7, щоб на 7 і вийшло. Все, хай вам всім щастить. До побачення.